Учора в Женеві насправді доопрацювали та оновили рамковий документ про мир. Рамковий, тому що це головні принципи та основи, умови, на основі яких будуть подальші двосторонні або тристоронні домовленості. Що в рамковому документі головне? Базова позиція – це припинення вогню, збереження суверенітету України і далі вихід на серйозні, справді серйозні перемовини про припинення російської агресії. Найключовішим, що далі залишається, це те, що між президентами України та США має бути і розмова, і зустріч для того, щоб від рамкового документу він став зобов'язуючим. Для нас, для України, чого не вистачає? Не вистачає зараз важливого двосторонньої угоди з Сполученими Штатами Америки про безпеку, про гарантії безпеки, насамперед за зразком 5 статті НАТО. І ця угода обов'язково має бути ратифікована і в Конгресі США, і в парламенті України, щоб бути на майбутнє справжнім запобіжником російських вторгнень. Друге, не вистачає тут і зараз від Європейського Союзу рішення, бодай політичного, про конфіскацію російських активів, рішення про те, що має запрацювати міжнародний трибунал над злочинами Росії під час російської агресії. Всі ці рішення вкрай потрібні просто зараз, під час навіть перемовин про рамкові документи про мир, тому що мир можливий тільки через силу. Мир прийде нашою силою разом з силою союзників США та Європейського Союзу. Далі можливі зустрічі в Вашингтоні вже, можливо, після Дня подяки, після 27 листопада, але до Дня подяки важливо, щоб так сталося. І США, і ЄС, і Україна нарешті діяли спільно для того, щоб зупинити російську агресію.